Доброго дня, мої любі малята! Хочу привітати вас зі святом Стрітення. Стрітення – це коли зима зустрічається з весною. Зима дуже чудова пора року, яка принесла нам дуже-дуже багато свят, снігу. І ми казали зимоньки: зимонько, снігуренько в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Але настав час весноньки. Ми весноньку будемо зустрічати та казати: весна прийшла, весна прийшла, нехай усе радіє, нехай усіх-усіх вона своїм теплом зігріє. А зараз ми з вами пограємо у зимову гру та у весняну. Приготувалися.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Молодці! Сніговичків ми з вами наліпили, а зараз пограємося з весняним дощиком. Зваримо борщику, щоб він закінчився.
Світи, світи, сонечко, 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 у моє віконечко, у моє вікно. А я хочу дощику, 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 веселого дощику, гратись досхочу. Іди, іди, дощику, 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 зварю тобі борщику, доброго борщу. Падай на віконечко, в яке сяє сонечко, барвами веселими грає виграва. Я маленька дівчинка, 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 звуть мене Добре вчуся я, вмію я погратися, гратися, гратися, найдружніша в світі це наша і сім'я. Іди ти, дощику, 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 зварю тобі борщику, доброго борщу. Впади на віконечко, в яке сяє сонечко, барвами веселими грає виграва. А ще маю братика, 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 котика, буркотика, сірого кота. Він зі мною грається, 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 мені посміхається, бо весела я. Іди ти, дощику, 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 зварю тобі борщику, доброго борщу. Впади на віконечко, в яке сяє сонечко, барвами веселими грає виграва.
Молодці, малята! Ось так ми сьогодні з вами весненьку зустрічаємо, а зимоньку проводжаємо. Зі стрітенням вас, мої любі! До побачення!